Історія України – один з найважливіших шкільних предметів, який став обов'язковим на ен ем те. То чому ж саме зараз навчають в школі на уроках історії та з якими основними подіями минулого знайомляться сучасні школярі? Чому шкільна програма з історії України виглядає такою заплутаною та що в ідеальному варіанті повинні знати учні після закінчення школи? Про це і не тільки дивіться далі у відео.
Вітаю, мене звати Максим, це мій YouTube канал, і в цьому відео я відкриваю новий напрямок на своєму каналі – освітній. І розпочну я його зі шкільної програми історії України. Що ж вона таки складається та чого вчать школярів на уроках історії. Ну а перед тим, як ми почнемо далі говорити, не забудьте підтримати це відео вподобайкою, також підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, лишайте свої думки у коментарях, адже мені цікаво буде їх почитати. Тож, поїхали! Я навчаю історію в школі ще з третього курсу університету, тож багато разів встиг познайомитися з програмою історії України. Ну і в ній, звісно, є багато різних нюансів. Починається вивчення історії зазвичай в п'ятому класі. І е, там п'ятикласники вивчають такі основи, як час і простір, історичні джерела і таке інше. Ну, це найважливіші такі основи історії, адже варто розуміти, що події відбуваються в якийсь певний проміжок часу, в якійсь певній локації. Ну і для того, щоб підтвердити ці історичні події, необхідні факти, які базуються на історичних джерелах. Далі ми поглянемо вже більш детальніше за кожним класом, як вивчається історія України і які періоди й основні події е, зачіпає шкільна програма.
Все починається із початкових класів, але там поки окремого предмету історії України ще не існує. Вона інтегрована в курс «Я досліджую світ» або інші варіативні предмети, де розповідають про рідний край. Діти знайомляться з минулим свого народу, традиціями, легендами, звичаями тощо. Тобто це такий передетап, де учнів лише готують до вивчення науки про минуле людства.
Тож давайте подивимося далі більш детально, що вивчають на історії п'ятикласники. Зазвичай це предмет вступ до історії України та громадянської освіти. Але є нюанс, тому що частина школярів іде ще за старою шкільною програмою, а от п'ятикласники, шестикласники та семикласники вже за програмою нової української школи, де основоположні принципи вивчення історії інакші.
Програму для п'ятикласників умовно можна розібрати на дві частини. В першій вивчаються основи історії, час, правильність написання історичних дат, а також історична карта. В другій частині вже відбувається поверхневий огляд всіх історичних періодів.
Така історія насправді відбувається через перехідний період у шкільній програмі як з історії, так загалом з інших навчальних предметів. Зокрема, може бути так, що в одній школі в шостому класі вивчають стародавній світ, а в іншій ще місто і село чи історичні джерела. Так відбувається тому, що академічна свобода дозволяє користуватись різними модельними програмами вчителю, а то й взагалі писати свою. Але, звісно, вона повинна відповідати державному стандарту та бути затверджена Міністерством освіти і науки України. Тож, виходить доволі така цікава історія. Звісно, на е, цьому ми зосереджуватись не будемо. Якщо вам цікаво, я можу зробити про це окремий матеріал. Там теж є про що розповісти. В п'ятому та шостому класі вивчаються інтегровані курси. Тобто там і історія України, і всесвітка. І поділ відбувається між ними уже в сьомому класі. І якраз саме на компоненті історії України ми з вами далі й будемо зосереджуватися в цьому відео.
Все розпочинається для шестикласників з вивчення стародавніх світових цивілізацій Єгипту, Греції, Риму та інших. Що стосується саме історії України, то тут відбувається вивчення стародавніх кочових народів та грецьких колоній Північного Причорномор'я, Херсонесу, Ольвії, Боспорського царства. Серед кочовиків вивчають кімерійців, скіфів, сарматів, готів, гунів, і це ще не весь список.
Ну і є у такого вивчення історії в шостому класі, історії стародавньої Греції, Риму, інших цивілізацій ще е, часів до нашої ери, це те, що е, цей період мало репрезентований. Якщо врахувати вікові особливості школярів, то, звісно, впихнути е, увесь масив цікавих фактів, інформації про Грецію, Рим, Персію, стародавній Єгипет, а ще тим паче про кочовиків, скіфів, сарматів і кімерійців, це дуже і дуже складно. Ну, а в сьомому класі вже якраз відбувається цей поділ, і тут уже конкретніше говоримо саме про історію України. В сьомому класі школярі починають вивчати середні віки, як у Європі чи на Близькому Сході в Азії, так і на території України.
Старт відбувається із п'ятого століття, саме з чотириста сімдесят шостого року датується початок середніх віків. Століття супроводжувалося великим переселенням народів та великим розселенням слов'ян. Тут відбувається вивчення й історії появи слов'ян, від яких походять українці, і далі йде до утворення Київської Русі.
От тут дуже бурхливий історичний проміжок часу. Сучасні семикласники мають пройти від антів, венетів та склавинів аж до Великого князівства Литовського. А це проміжок часу від п'ятого до п'ятнадцятого століття.
У восьмому, дев'ятому, десятому та одинадцятому класах зараз вивчається історія за хронологічним порядком. Ну а у восьмому класі школярі вивчають період, починаючи з кінця п'ятнадцятого століття і аж до кінця вісімнадцятого століття. І в цей такий широкий проміжок часу фігурує дуже багато подій, постатей і дат. Але найцікавіше в цей час вивчається українське козацтво.
Починається історія України у восьмому класі з українських земель у складі Великого князівства Литовського і Речі Посполитої. У шістнадцятому столітті вивчаються такі грандіозні історичні події, як Люблінська та Берестейська унії. Перша сформувала Річ Посполиту, польсько-литовську державу, друга ж започаткувала греко-католицьку церкву, яка існує досі. Звісно ж, у восьмому класі обов'язково вивчається козацтво. Це один з найбільш відомих періодів історії України. Тут і започаткування першої січі на острові Мала Хортиця, і перші згадки про козаків тисяча чотириста вісімдесят дев'ятого року, і, звісно ж, Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Кирило Розумовський та багато інших історичних постатей, які обов'язково трапляються на ен ем те. Завершується все ліквідацією Запорізької січі російською імператрицею Катериною Другою та завоювання росіянами Кримського півострова.
У дев'ятому класі школярі вже обмежуються дев'ятнадцятим століттям, але в це одне століття втиснено дуже багато постатей, дат, подій, періодів, громадських організацій і навіть політичні партії. І якраз значна частина цього матеріалу дев'ятнадцятого століття фігурує на ен ем те. На мій, звісно, такий суб'єктивний погляд, дев'ятикласники занадто перевантажені фактологічним матеріалом, адже там починається все від перших організацій громадських на початку дев'ятнадцятого століття, що е, займалися відродженням української культури, і закінчується такими деталями, як е, запуск першої залізниці на, на Дніпрянській Україні Одеса-Балта у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Хоча перша залізниця на українських землях з'явилася на Заході, у володіннях Австрійської імперії, і це був маршрут Львів-Перемишль.
Починається вивчення історії дев'ятнадцятого століття з початку національного відродження, появи перших книг з історії України та пошуків фольклору.
В сюжеті в нас фігурує тут Харківський університет, який відкрився з ініціативи Василя Каразіна тисяча вісімсот п'ятого року. Там з'являється гурток дослідників українського минулого, фольклору і традицій. В середині століття в центрі сюжету Тарас Шевченко, Кирило-Мефодіївське братство, хлопомани на чолі з Володимиром Антоновичем, а ще започаткування громадівського руху.
Ну і ще одна особливість вивчення історії України у дев'ятому класі – це поєднання двох ніби паралельних реальностей. З одного боку, Наддніпрянська Україна, що знаходиться у складі Російської імперії. І вона фігурує в сюжеті найбільше. І при цьому паралельно з тим ще й західноукраїнські землі Галичини, Закарпаття, які знаходяться у складі Австрійської імперії, яка у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році стає Австро-Угорщиною, дуалістичною монархією.
В Галичині нацвідродження починається з будителів. Вони будуть окремим терміном в словниковому запасі дев'ятикласників. Далі революція тисяча вісімсот сорок восьмого року і поява першої газети українською мовою «Зорі Галицької». Після цього ще й Маркіян Шашкевич зі своєю руською трійцею та альманахом «Русалка Дністровая». А завершиться дев'ятнадцяте століття утворенням першої української політичної партії Івана Франка РУРП, Русько-української радикальної партії і Братства Тарасівців.
Я вже, по правді кажучи, трішки втомився це все перераховувати, але в десятикласників буде ще більше подій і в більш вузький хронологічний період. В десятому класі якраз вивчаються події, починаючи із тисяча дев'ятсотого року до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. І в цей час відбувається дуже багато бурхливих подій, починаючи від Першої світової, і до того ще додаються національно-визвольні змагання тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, і все, звичайно, що завершується Другою світовою війною. Але акцент у ній досі ще на німецько-радянській війні, тому що, е, в цей час українські землі якраз постраждали найбільше.
Тут же хронологічні рамки коротші з тисяча дев'ятсотого року і до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Але цей короткий проміжок часу теж страшенно перенасичений фактажем, особливо період Другої світової війни. Отже, історичний сюжет для десятикласників розпочинається з початку двадцятого століття. За старою доброю традицією тут розглядають події на межі двох століть, зміни у повсякденному житті, культурі, економіці.
В цей час створюються нові політичні партії, а національний рух переходить в політичну площину. Далі, звісно, Перша світова війна. На цьому моменті події прискорюються. Утворюється Головна Українська Рада, Союз визволення України та Легіон українських січових стрільців. Основний акцент в темах про Першу світову війну на січових стрільцях і кількох битвах, які відбулися на території західноукраїнських земель.
Ну і обширна тема, яка чекає на десятикласників, вона ж і дуже важлива на ен ем те, це національно-визвольні змагання тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. Тут в деталях і чотири універсали Української Центральної Ради, і початок Української революції ще у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, а ще до того українська держава за гетьманування Павла Скоропадського до кінця тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, до грудня, плюс до того ще й потім директорія У Ен Ер, а ще не варто забувати й про Західноукраїнську Народну Республіку, листопадовий зрив у ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада, Чортківську офензиву і багато-багато-багато всього, що складно запам'ятати. Ну, а потім національно-визвольні змагання завершуються поразкою е, українських національно-визвольних змагань, і далі йде вже радянський період між двома світовими війнами, Першою світовою і Другою світовою. Але чому такий величезний акцент саме на цьому періоді? Тому що він стосується саме державотворчих процесів України, тому його вивчають так детально. І, звісно, на мій погляд, це є важливим.
В цей період українські землі в основному розглядаються у складі У С Р Р. Окремою темою йдуть території, які за підсумками Версальської мирної конференції опинилися у складі Польщі, Чехословаччини та Румунії.
І так, в цей же період вивчаються такі трагічні події в історії України двадцятого століття, як Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, колективізація, розстріляне відродження, сталінський терор, червоний терор ще у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках. Ну, крім того, ще тисяча дев'ятсот двадцяті роки, період НЕПу, коренізації і, звісно, початок форсованої індустріалізації. І якраз далі за цим і йдуть події Другої світової війни. Сюжет Другої світової війни насправді починається з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, пакту Молотова-Ріббентропа, початку німецької агресії проти Польщі, а потім до цієї агресії ще й доєднується Радянський Союз сімнадцятого вересня. Ну, ось Так, цей період насичений подіями. А ще, звісно, тут фігурує дуже багато фрагментів карт, послідовність битв, захоплення німцями міст, а потім їх звільнення. Ну, але, я сказав, бере окупацію їх радянською владою. Ну і далі е, програма десятого класу завершується фіналом Другої світової війни, капітуляцією Німеччини. Ще в цей період в проміжок е, буде захоплена подія Ялтинської конференції і ще одна трагічна подія у травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року – це депортація кримсько-татарського народу з їхньої батьківщини. Ну і потім в одинадцятому класі вже піде продовження двадцятого століття після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Програма для одинадцятикласників змінювалася дуже часто. Це можна простежити за еволюцією підручників. Колись взагалі Другу світову війну починали вивчати саме одинадцятикласники, але з плином часу до програми додавалося все більше тем з двадцять першого століття.
Насправді я дуже люблю окремі теми з програми одинадцятого класу. Зокрема, тисяча дев'ятсот сімдесяті роки, період застою. Мені так подобається розповідати людям старшого покоління, як же в лапках хорошо жилося в ті часи, коли навіть, даруйте, не було чим дупу підтирати. І для цього використовували класичні радянські газети. Ну, до речі, а на що вони ще могли годитися? От, але якщо до більш серйозного, то починається вивчення е, історії в одинадцятому класі, історії України із перших повоєнних років. Це і наслідки Другої світової війни, і повоєнна відбудова, ну і також голод тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Останній голод у серії радянського терору голодом.
Період відбудови насправді цікавий час, тоді доживає свої останні роки сталінізм, щоб йому на зміну прийшла відлига після смерті червоного диктатора. І тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого року відбувається останній із серії трьох масових голодів, організованих радянською владою. Після цього йде період відлиги та засудження культу особи Сталіна Хрущовим, дивні надпрограми генсека, який дахом поїхав на кукурудзі, і найцікавіше, з'являється нова генерація творчої інтелігенції – шістдесятники. Серед них такі відомі постаті, як Василь Симоненко, Іван Драч, Ліна Костенко, а ще художниця Алла Горська, режисер Сергій Параджанов та багато інших. Далі мій найцікавіший період – застій. тисяча дев'ятсот сімдесяті роки прославилися уявною стабільністю і дешевою ковбасою, за якою потрібно було провести увесь день в черзі. В цей же час вивчають одинадцятикласники дисидентський рух противників радянського тоталітарного режиму. То такі цікаві сторінки історії того часу, як самвидав, українська гельсінська група та інтернаціоналізм чи русифікація Івана Дзюби.
Ця книга була особлива, адже вільно читати її могла тільки вища партноменклатура, ну а пересічні люди мали змогу дістатися до цікавої праці через сам видав. Далі тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, початок перебудови та антиалкогольна кампанія.
Насправді дуже веселий історичний період. От тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки, їх друга половина, в мене асоціюється із частівкою того періоду, яку я випадково знайшов, як готувався до своїх уроків. Шесть часов поет петух, восемь Пугачова, магазин закрыт до двух, ключ у Горбачова. Ну, я переклад дам у титрах, субтитрах. Ну, насправді, якщо розшифровувати цю частівку, чому саме частівка, а не коломийка, тому що частівки співають російською, а коломийки українською. От, до речі, ще такий цікавий момент. Ну, так от, в цій частівці йдеться про те, що справді під час антиалкогольної кампанії дозволялося спеціалізованим магазинам продавати алкоголь з чотирнадцятої до дев'ятнадцятої години. Ну, насправді, справжнє пекло для е, алкоголіків, але е, ну, це такий момент повсякдення із тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Ну і, звісно, про це школярам не розказують на уроках, ну, за виключенням мене хіба що. Ну, от е, так і завершуються часи Радянського Союзу. А далі, звісно, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік і проголошення незалежності.
Далі двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, проголошення незалежності, грудневий референдум та перші президентські вибори, де перемагає Кравчук. А ще купони, прихід в президентське крісло Кучми тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, ухвалення Конституції та впровадження гривні. Ну а далі знову калейдоскоп з бурхливих подій, Помаранчева революція, Революція Гідності, між ними трохи повсякденного життя, а далі події після дві тисячі чотирнадцятого року. Там і початок АТО, і Мінські угоди, і безвіз, а також Томос в січні дві тисячі дев'ятнадцятого.
Ось так швидко я спробував пробігтися в цьому відео шкільною програмою з історії України. Ну і ще зачепити деякі нюанси. Звісно, розповідаючи про це, я маю лишити якусь ще й свою рефлексію. І от, на мій погляд, історія України, шкільна програма історії України, яка є зараз, не зовсім виконує свої функції. Зараз поясню чому. Вивчення подій історії України починається ще наприкінці десь шостого класу, починаючи зі стародавнього періоду. Далі в сьомому класі все продовжується середніми віками, потім далі в восьмому новим часом, в дев'ятому дев'ятнадцяте століття, десятому двадцяте століття, ну його перша половина в одинадцятому, друга половина двадцятого і е, початок двадцять першого століття. Але за цей час школяр, вивчаючи історію, вже встигне давно забути, що там вивчалося у шостому класі, хто такі кімерійці, е, скіфи, сармати, готи, гуни і слов'яни. І тому в одинадцятому класі доводиться спеціально для ен ем те знову вивчати історію, щоб скласти іспит. Виходить, насправді не дуже логічно, хоча багато шкіл підготовки до ен ем те побудували на цьому непоганий бізнес. Ну, якщо шкільна програма не дає те, що необхідно, то це запропонує ринок. Ну, така насправді логіка капіталістичного світу. Що тут ще можна додати? Ну і потім фінал цієї шкільної програми, звісно, обов'язкове ен ем те з історії України, де виносяться всі ті події, які вивчалися в попередні роки. Але зараз останнє ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року, ну його хронологічні рамки були від тисяча чотириста вісімдесят дев'ятого і до наших днів. Навіть було цікаве завдання із псом Патроном. Ось загалом так.
Виходить, насправді доволі цікава картинка. Учні, які пішли за програмою НУШ, вивчають історію України за однією моделлю, а ті, що закінчують навчатися за старою програмою, за іншою.
У цьому відео я спробував описати, як відбувається вивчення історії України у школі саме зараз. Але коли е, школа повністю перейде на стандарти е, НУШ і на, на е, дванадцятикласну систему, ну тобто школярі будуть навчатися аж цілих дванадцять років, то, звісно, все виглядатиме інакше. І вивчення історії е, поділятиметься повністю на такі от три цикли, які я спробував показати уже трішки за кадром.
Перший цикл – п'ятий-шостий класи. Це вступне й поверхневе ознайомлення з курсом історії. В п'ятому класі вивчаються такі основи, а далі відбуватиметься поверхневе вивчення всіх історичних періодів. Другий цикл – сьомий, дев'ятий класи. В цьому випадку історія вивчатиметься більш поглиблено за історичними періодами, починаючи від середньовіччя і закінчуючи нашим часом. Тобто дев'ятикласники, які закінчуватимуть другий цикл, вивчатимуть також історію двадцять першого століття. Третій цикл – десятий, дванадцятий класи. Тут же школярі будуть вивчати профільно і більш поглиблено окремі періоди з історії.
Зараз відбувається так, що, йдучи після дев'ятого класу, здобувачі освіти продовжують вивчати історію України уже в профільному училищі. Ну, тобто так само події двадцятого століття і двадцять першого. За задумом нової української школи ці події мають бути вивчені вже у дев'ятому класі, а від першого, Ні, від одинадцятого до дванадцятого класу е, має йти вже профільне, більш поглиблене вивчення історії України. Ну, доволі е, таки непогана концепція, як на мій погляд. І, е, звісно ж, те, що явно я не врахував у сценарії цього відео. Це нова запропонована концепція об'єднаної історії України із всесвітньою історією. Ви, певно, напишете в коментарях, ну, такий огляд, такий огляд, а де ж про це, така актуальна тема? Ну, а от про це я відео зможу зняти набагато пізніше. Ну і зараз поясню насправді чому. Тому що е, ідея об'єднання історії в один предмет класна. Ну, справді. Хтось зараз заплює екран, дивлячись на мене, але я конкретизую чому. Е, тому що е, коли е, ми вивчаємо історію України, то ми маємо вивчати українські землі в контексті всесвітньої історії, ну тобто в контексті світових історичних процесів, щоб можна було в уяві учня відсинхронити це все належним чином. Але, звісно, питання до того, як це буде реалізовуватись, тому що конкретного бачення того, як це буде виглядати, я ще е, ну, не маю. Ну і взагалі не знайомий з цим. Тому, якщо я матиму змогу детальніше познайомитись з цим і порефлексувати на цю тему, то я й зніму окреме відео про це. Ну, я сподіваюся, моє перше відео на таку нову тематику вам було цікавим. Якщо у вас є якісь цікаві запитання, пишіть їх у коментарі, і, можливо, це стане темою для моїх публікацій на блозі, в Тіктоці, в соцмережах або в цілих нових відео на моєму каналі. Ну, а на цьому, звісно, я з вами вже прощаюся. Якщо вам справді сподобалося моє відео, не забудьте підтримати його вподобайкою, тому що для мене це дуже важливо. Підписатися на мій канал, ну і, звісно, відкоментувати, як вам це все е, було. Ну, а з вами, як завжди, був Максим Кірсанов, і до зустрічі у наступних відео.